Вітаю всіх глядачів мого каналу. В роботі автомобіль Ford Focus II 2010 року випуску. На даному автомобілі потрібно замінити блок запобіжників. Але відразу хочу сказати, що це не просто блок запобіжників, котрий взяв, роз'ємом перетикнув і все працює. В ньому знаходиться електронний модуль, котрий потрібно прописувати в автомобілі. Конфігурація даного модуля може бути іншою, тому треба все з'ясовувати. Причина, чому його потрібно замінити: у рідному блокі в одному із гнезді вигріли контакти запобіжника, там просто дірка, і звідти витягли два проводочки, котрі зараз висять. І на даний момент, по скаргам власника, у нього не працює обігрів заднього скла і також не робить обігрів бокових зеркал. Ще є у мене до глядачів невелика просьба. Справа в тому, що я ніколи не займався програмуванням блоків, там заміни блоків, прив'язування їх. І для мене зараз складно визначитись з кошторисом. Тобто, скільки ця робота може коштувати. Скажімо так, за сьогоднішній день планую взяти з клієнта 1500 гривень. Напишіть, будь ласка, скільки така робота могла би коштувати. Замало я взяв або забагато. Ну і хотілося б дізнатися взагалі, там, які розценки на виконання таких робіт по програмуванню, по перепрошивці блоків. Тобто від чого потрібно відштовхуватися. Ось такий блок власник приніс. Є тут наліпки гарантії. Куплявся блок на розборці. До речі, це новий власник, він придбав автомобіль і у нагрузку йому дали цей блок. Такі тут дані по блоку і ось тут дані. Нам треба з'ясувати ось цей код і ось комплектація. 14A073 JG. Ну, бачимо, що з розборки підписаний. Фокус 1.6. Другий фокус дизель. Ну що, беремо в руки і йдемо порівнювати його в автомобілі. Блок запобіжників знаходиться з пасажирської сторони під бардачком. Є два таких фіксатора, якими він фіксується доверху. Провертаємо, і він у нас опускається. Ну, бачимо, вон, немає гнізда і звідти стирчить два дротики. Порівнюємо надписи.
14A073BF. Тобто трошки відрізняється комплектація. По запобіжникам трошки теж відрізняється. Так, ну що, як би порівняли, я вам показав, в чому там проблема. А тепер треба підготуватися до заміни. Потрібно считати інформацію зі старого блоку, її зберегти, прописати в новому блокі. Встановити їх такі, як у рідному блокі. Сьогодні буду пробувати це робити за допомогою програми ForScan у зв'язку зі Scanmatik 2. Також цю процедуру можна зробити за допомогою лаунча. Процедура там така є, можна її виконати. Scanmatik я приєднав до свого ноутбуку. Зараз будемо пробувати. Відкриваємо програму ForScan. Попередньо я зробив налаштування самого Scanmatic. Я їм користувався завжди по Bluetooth, а зараз він у мене приєднаний до USB розйому. Тепер ForScan. В ньому також треба було зробити деякі налаштування. Оновив версію 2.3.57. Підключення тут вибираємо. І нам пропонують тип підключення J2534 і вибрати адаптер. Ну от у мене SM2 USB вибраний. Ну, тут можна якийсь інший. Вмикаємо запалення. І треба приєднатися до автомобіля. Натискаємо ось цю кнопочку. Нам пропонує Ford Focus. Погоджуємось. Так, і пішло сканування блоків. В блокі двигуна є дві помилки. Но нам сьогодні потрібен модуль ЖЕМ. Електричний, общий електричний модуль. От конфігурація і програмування. Треба прочитати. Натискаємо конфігурацію. Пожалуйста, убедитесь, что начальный автомобиль неподвижен. Окей. Так, конфігурація модуля запущена. Але бачимо, є попередження. Извините, для запуску этой функции требуется розширена ліцензія. Тобто, бачимо, мені програма не дає прочитати параметри, ну, щоб я нічого не наробив непотрібного. Коли заходимо ось у програмі, тут у нас є стандартна ліцензія, то треба придбати розширену ліцензію. Для того, щоб це зробити, треба звернутися на сайт forscan.org, надати свій ID номер, вказати свої дані, почту, і тоді можна на 2 місяці придбати безкоштовно розширену версію. Її покористуватися, подивитися, що і як. Якщо все влаштовує, вона вам потрібна, ви її будете користуватись у подальшому, то тоді можна придбати ліцензію на рік. По закінченню терміну можна і продовжувати, але це буде вже платно. Вчора я Знавши про те, що мені треба буде працювати з цією програмою, я зробив заявку і на електронну пошту мені надійшов лист з кодом активації розширеної версії. Зараз я оновлю все, ліцензію активую, і тоді ми продовжимо. Я все зробив, і тепер бачимо, у мене розширена ліцензія зареєстрована на мене. І дійсно до 7.02.24 року. Треба все спочатку поєднатися з автомобілем. Так. Пробуємо, читаємо все, що у нас тут є. Тобто, що включено, що відключено, які статуси команд у нас активні. Тобто все, що тут запрограмовано. Отут я знизу вибрав потрібний модуль, з яким будемо працювати. Було у мене спочатку вибрано усі, але нам треба окремий модуль. От цей жем. Так, тепер ми читаємо попередження. Окей, погоджуємось. Так, ось у нас конфігурація блоку з'явилася. Тобто все, що тут у нас запрограмовано в ньому. Натискаємо «Зберегти усе». Я цей файл вже зберіг. І тепер ми можемо все вимикати, від'єднувати старий блок, приєднувати новий. І потім треба буде цю ж процедуру зробити з новим блоком, але в нього потрібно буде записати дані зі старого блока. Зараз буду все перекидати, міняти їх місцями і далі ми продовжимо. Блок я замінив, тобто ось у нас старий. Бачимо, в якому стані він тут. Релюшку вийняв, вставив в новий блок і подивився, які запобіжники там були зайві. Я їх теж повитягував, де не вистачало, повставляв. Перед тим, як все це робити, я клему акумулятор знімав. Зараз знову її підключив, поставив на зарядку. Новий блок вже приєднаний, як бачимо. Тепер треба включити запалення і прочитати, яка в ньому інформація. Включив запалення і вже щось не збігається, вон фари чомусь вмикнулись і світяться, хоча там все вимкнено. Відкриваємо програму ForScan, приєднуємось до автомобілю. Купа помилок у цьому блоку. Прочитати коди, збросить коди. Давайте спробуємо збросити їх. Выключить зажигание, снова включить. Так. Пробуємо. Вимкнули. Вмикаємо. Окей. Так, помилки все одно присутні.
Ну, бачимо, що модуль не зовсім від цього автомобіля, скоріше за все, і тому він у нас кучу ошибок видає. Спробуємо його перепрограмувати. Так, вибираємо знову один модуль. Так, конфігурація модуля. Щитуємо. Блін, якби порівняти якось можна було з показниками тими, що там були. А так невідомо. Ладно, ми тоді іншим йдемо. Так, конфігурація. Так, читаємо. Окей. Так, ось читали конфігурацію цього блоку. Зберігаємо. Считав я прошивку нового блока, зберіг її. Тепер треба її змінити. Вибираємо тут загрузити із файла. Так, ось наш попередній файл, той, що ми з рідного блоку считали. Окей. Записати дані в ЕКУ. Перезапись модуля уверены. Так, погоджуємось. Так, о, фари згасли вже. Це чудово. Мабуть, треба почекати, бо ще не все щось відбулося. Так, ну ось, нарешті з'явилась надпись бажана. Вимикаємо. Так, запалення вимкнув. Так, вмикнув. Окей. Ну, в принципі, і все. Все, що потрібно було зробити. Треба тепер видалити усі помилки, які тут є. Для того, щоб скинути помилки, виділяємо помилку. Ось її розшифровка. І натискаємо тут «Сбросить ошибки». Так, выключить и снова включить запалення. Выключили. Включили. Окей, пишемо. Так, ну ось бачимо, помилок нема. Давайте ще раз спробуємо. Чтение помилок. Джем. Ошибки не обнаружені. Процедуру виконано. Так, ну що, друзі, ось уперше спробував запрограмувати новий блок. Ну, взагалі на автомобілях прив'язував новий блок уперше. Тому були деякі складності, хоча, ну і не так-то і все і складно. Якщо розумієш, що робиш, то поступово можна все розібратися. Так, я вам показав, як можна за допомогою програми ForScan і Scanmatik 2 прив'язати новий блок GM до автомобілю Ford Focus 2. Тепер можемо спробувати зробити цю же операцію за допомогою лаунча. Зараз від'єднаю ноутбук, приєднаю адаптер лаунча і також покажу, як можна цю процедуру виконати. І так, друзі, лаунч я вже приєднав, запалення вмикнув. Попередньо я з'єднався з автомобілем, і тепер нам потрібно вибрати модуль, з яким ми будемо працювати. Модуль ЖЕМ. Вибираємо. Ну, давайте спробуємо почитати помилки. Попередньо ми ж якусь роботу робили. Так, помилок нема, все ок. Далі є розділ такий спеціальні функції. Заходимо в нього. Конфігурація. В такому вигляді нам показує, що у нас встановлено в автомобілі, а чого немає. Так, ну майже нічого нема. Ну, зараз я бачу, що тут все те саме, що і було на попередньому блоці. Тобто я виписував тут ті самі дані. Далі програмуємо параметри. Предупреждение. Так, окей. Все, що можна тут змінити. Режим роботи. Установка програмного модуля. Предупреждение знову. Окей. Попередження нам всякі пишуть. Натискаємо «Да», що встановлений старий модуль. Изначально потрібно, щоб старий модуль був. То з нього треба считати всю інформацію буде, а потім записати у новий блок. Скажемо, що це у нас старий модуль стоїть. Так, окей. Настроить off. Вимкнули. Окей. Пропоную встановити новий модуль. Окей, скажемо, що він встановлений. Запалення вмикнув. Окей. Що нам процедура виконана успішно. Ну, тобто, все намного проще виходить. Так, ну і все, в принципі. Я якби впорався, показав вам усі можливості. Тобто можна було навіть виконати цю процедуру і лаунчем. Ну, але сьогодні вирішив трошки розвити свої можливості і перевірити працездатність, способності Сканматика працювати в режимі J2534, здається. Так що, як бачимо, все працює і все можна зробити. Ну і лишилось саме головне перевірити все, раді чого це робилось. Клієнт скаржився на те, що не працює обігрів дзеркал і обігрів заднього скла. Тому пропоную перевірити. Міряємо температуру дзеркал, скла, потім вмикаємо обігрів і дивимось, змінюється щось чи ні. 16,6 градусів.
16,3, 16,4, заднє скло 22, 22,5, так, 16, 17. Вмикаємо запалення і натискаємо кнопку обігріву. Кнопка у нас усьо стоїть. Кнопка засвітилась і там на блокі щось клацнуло. Мабуть, спрацювало реле. Зараз вимкну. Чуємо, да? Клацає. Так, умикнув. Дивно, що працює без заведеного двигуна. Ну, бачимо, вже 20 градусів, да? Вже 21 даже. О, 25 вже. Ну, 23, 24. Ну, тобто теж гріє. 23, було 22 максимум. Ось 22, 24. Так, робить. І це скло. А це щось не дуже робить. Було 16, здається мені. Ну, да, бачимо, що не дуже воно. Ну, можемо сказати, що на цьому дзеркалі обігрів слабенький. Ну, працює, але о, бачимо, тут 22, 23. Ну, хоча знизу теж так мало. Ну, все рівно тут трошки більше. На дотик це тепліше дзеркало. І заднє скло також тепле. Ну, а це дзеркало слабеньке. Ледь-ледь тепленьке. Так, ну все. Вимикаємо. Пасажирське переднє дзеркало щось гріє слабенько. Ну, якщо щось не сподобається власнику, то тоді доведеться замінювати нагрівальний елемент на дзеркалі. Або міняти, купляти вже оригінальне дзеркало з обігрівом, щоб все було відразу. Старе дзеркало зняв, нове поставив і поїхав. Так, ну мені лишилось тільки встановити назад блок запобіжників і можна дзвонити власнику, віддавати автомобіль. На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Кому воно сподобалось, ставимо вподобайки. Якщо є запитання, пишіть. Також пишіть коменти, розповсюджуйте відео по інтернету. Сподіваюся, що все було чудово, все зрозуміло. Буду намагатися і далі знімати цікаве для вас відео. На сьогодні все. Бувайте і до нових зустрічей. Все буде Україна, за нами буде перемога. До нових зустрічей.